Дивіться, давайте покажу, наскільки може бути різниця в роботі шахтного котла з димососом і без нього. Нагадую, що я встановив собі димосос для того, щоб показувати вам, наскільки ефективно він може працювати. Хоча у мене і так непогана тяга. А, але для хтось для себе зробить висновки, чи потрібен вам димосос, чи не потрібен. Наразі в котел я закидав картон для того, щоб там було побільше диму. Розпалювати дровами не хочеться, тому що вже тепло. Котел працює на природній тязі, ніякого процесу горіння тут зараз не відбувається. Ну, трошки там щось з'являється. Що ми зробимо зараз? Ми включимо димосос. Включаємо димосос, чуємо, як він запускається, і спостерігаємо, як одразу у нас процес горіння змінюється. Котел працює на трьохходовому теплообміннику, це котел Пітон. Подивіться, наскільки якість горіння міняється. Тож, друзі, якщо у вас поганий димоход, і іноді димосос, встановлення димососу може бути більш дешевшим рішенням, чим переробити ваш димоход.